Чи можна схуднути без спорту? Так, на кето-дієті і інтервальному харчуванні можна схуднути без спорту. Я це перевірила особисто на собі. За вісім місяців я схудла на кето-дієті і інтервальному харчуванні на двадцять п'ять кілограмів. Кохані, але в жодному випадку я вас не закликаю худнути без спорту. Якщо ви можете, якщо у вас є така можливість ходити в тренажерний зал, займатися з тренером, ходити на йогу, на танці, на пілатес, на якесь плавання, просто ходити багато-багато тисяч кроків в день, робіть це із задоволенням. Але якщо ви не можете ходити до спортивного залу, не можете займатися спортом в силу того, що у вас дуже велика надвага, тому що у вас болять суглоби, тому що ви погано себе почуваєте в залі, ще з багатьох причин. Це не значить, що вам потрібно відкладати схуднення. Без спорту схуднути можна, але спорт покращить ваші результати, покращить стан шкіри, покращить навіть ваше емоційне самопочуття. Старайтеся схуднути в будь-якому випадку, зі спортом або без спорту. А якщо ви потребуєте допомоги в схудненні, то запрошую вас на індивідуальне супроводження. Для того, щоб забронювати своє місце, пишіть мені в Телеграм. Посилання в шапці профілю.